Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії. І сьогодні продовжуємо фундаментальну дослідницьку роботу, ціль якої є зрозуміти місію України. В минулому випуску ми торкнулися вже цієї теми, розглядаючи рік народження України, рік української незалежності 1991. Ми, так би мовити, попробували заглибитися в тему місії України з позиції парадигми часу. Хоч це ще тільки дійсно заглиблення таке невелике, ну, може, велике, але не повне, тому що, якщо навіть брати саме рік народження, то там ще є 24 серпня. Тобто народження України сталося 24 серпня 1991 року. І ми тільки розглянули саме рік, а от те, що відноситься до числа і місяця, ми ще це не чіпали, поки що на цей бік не дивилися, і прийде час, коли ми теж на це глянемо. А взагалі, щоб підійти до місії України всесторонньо, повноцінно, фундаментально, треба поглянути, нам роздивитися цю місію з різних сторін. Тобто, можна сказати, що цих парадигм повинно бути 6. Ну, перша парадигма – це парадигма часу. Далі це парадигма простору. Ми повинні подивитися, а яким чином те, що ми називаємо місією України, пов'язано з тим, що є простором, або з тим, що є землею, на якій зараз стоїть держава України. Парадигма третя – це парадигма нашої історії, тяглості нашої історії, яким чином це там проявляється. Парадигма четверта – це парадигма нашої культури. Що є таке особливе в українській культурі, в українських звичаях, традиціях, всьому, що ми називаємо культурою, таке, що дуже чітко і суттєво вказує на цю місію, яку ми шукаємо. П'ята парадигма – це парадигма, можна сказати, парадигма еволюції. Це те, як Україна, українство і українська місія вмонтована у весь цивілізаційний еволюційний процес людства. Як ми до цього маємо відношення? І тільки коли ми розглянемо цих 5 парадигм, хоч якимось чином побачимо їх особливості, тільки тоді ми зможемо підійти до шостої головної парадигми, це парадигми сьогодення. Тобто, як ця місія мала би проявлятися в сьогоденні, що мала би робити Україна сьогодні, і чому на долю України випали такі випробування, які ми маємо сьогодні. Тоді ми могли би і поміркувати, коли і за яких обставин ці випробування могли би скінчитися, чи мали би скінчитися. І, відповідно, могли би навіть в якійсь мірі стати трошки футурологами, заглянути в майбутнє те, а що би мало на Україні відбуватися таке, що, виходячи з місії України, це було би як надзвичайно щось особливе, необхідне, потрібне для всього людства. Ну, отака, я зараз окреслив таку велику нашу програму, і отака десь наша буде поступово, якщо все буде складатися добре, такий рух у цьому напрямку. І ось, як я вже сказав, вже в попередніх зустрічах ми підійшли до цього досить близько. Я можу сказати так, все, що до цього часу було, це було ознайомлення з механізмами, з течіями, з проявленнями етнософії, української етнософії. Це було ознайомлення з самою суттю ідеї етнософії. І тільки зараз ми можемо сказати, що ми наблизилися, маючи вже деяке розуміння, як працює етнософія, ми наблизилися до того, щоб почати дійсно фундаментально, глибоко шукати, зрозуміти ото, що ми кажемо, місія України. Отже, сьогодні ми почнемо розгляд другої парадигми, парадигми простору, тобто того, що є пов'язано з землею, з територією, на якій ми живемо. Ну, найперше, щоб говорити про територію України, треба, мабуть, сказати взагалі в цілому про парадигму простору, взагалі про землю. У нас же була в попередніх наших відео, наших зустрічах, у нас же ми трошки торкнулися цієї теми, і я вже трошки розкрив деякі аспекти, але, ну, звичайно, це тільки деякі, і ми попробуємо тепер углубитися в це, заглибитися в це.
І тому почнемо знову трошки, почнемо говорити про те, що вже було сказано, ми то згадаємо і потім підемо далі. Отже, Земля. Земля, виходячи, ще раз говорю, що ми стоїмо на базі духовної науки, на базі антропософії і користуємося там, де ми не можемо осягнути, досвідом або практикою, або експериментами якісь не можемо здобути знання, ми опираємося на те, що нам говорить в цьому плані духовна наука. Це один момент. І другий момент, що ми виходимо з того, що світ керований, наскільки це вже було не один раз сказано. Отже, духовна наука говорить, що наша Земля – це живий організм. Це такий самий живий організм, як і ми з вами. І відповідно, оскільки це живий організм, він має свою структуру, свою будову. От як людина має свій скелет, на якому формується її тіло, так само скелет має і земля. І цей скелет, як вже знову ж було сказано раніше, або як це говорить духовна наука, скелет Землі сьогоднішньої має форму тетраедра, перевернутого тетраедра. Тетраедр – це така геометрична фігура, яка складається з трьох рівнобедрених трикутників, і в основі теж має рівнобедрений трикутник, і він якраз відрізняється від піраміди тим, що там чотири, в основі там є квадрат, а у тетраеді в основі трикутник рівнобедрений. Тобто три площини трикутники, які сходяться у вершині і мають спільну основу, знову ж такого самого трикутника, як вони самі. Чому рівнобедрені трикутники? Тому що до нашого часу, до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього періоду, наша планета Земля теж проходить свою еволюцію, теж проходить свої інкарнації. Так само, як людина інкарнується, так само інкарнується час від часу Земля. Вона інкарнується, <clears throat> потім наступає духовний сон, космічний сон. Він називається пралая, тобто де все, як би сказати, розкладається до духовних молекул, до найменших духовних проявів, тобто де все стає, будь-що щезає. Тобто, ну, але ми зараз не будемо заглиблюватися в це, як працює пралая і що таке пралая. Скажемо тільки, що духовний сон. І потім, після духовного сну виникає нова планета, нова інкарнація, і вона знову проходить свій розвиток. І так уже відбувалося три рази.
Тобто спочатку наша планета була, розвиток проходила як теплова субстанція, суто субстанція тепла. І це називається в езотериці чи в духовній науці еон древнього Сатурна. Потім слідуючий еон древнього Сонця, коли з'явилося, можна сказати, те, що ми сьогодні називаємо повітрям. Потім еон древнього місяця, коли з'явилося те, що ми сьогодні називаємо вода. І тепер еон Землі, те, що ми називаємо твердою матерією є. І якщо ми подивимося на це, як це влаштовано, то воно має отакий вигляд. Тобто еон Сатурна, еон Сонця, еон місяця, древнього місяця. І тому в основі стоїть трикутник, що Земля пройшла цих три еони. І кожний трикутник – це теж є уособлення одного з еонів. І тому, відповідно, є ще три трикутники. Один, оцей, що ми бачимо, другий і третій, які і складають попередній розвиток Землі. Наша Земля куля. Всім відомо, що це куля, і вона куля за рахунок того, що оцей скелет, оцей тетраедр перевернутий, він як надутий шарик, він має роздуті ці грані. Тобто грані є, але вони створюють таку округлу форму. І оце те, що ми називаємо основою тетраедра, це те, що відноситься до еону Землі, і це те, що відбуває, де розвиток відбувається зараз. Щоб краще це зрозуміти, звернемося до карти. Подивимося, як це виглядає на карті світу. Отже, наша земна куля, в якій основою якої є перевернутий тетраедр. І, очевидно, ну, по крайній мірі, в мене це точно так було, в людей мало би поставати питання, цікавість, а де ж грані цього тетраедра? Де от основа того, ми його, звичайно, не бачимо, а де вона проходить? І можу сказати таку цікаву маленьку історію, що коли я тільки познайомився з антропософією, десь років 27 назад, мені довелося бути в Австрії, і я мав зустріч там з одним чоловіком, я в нього жив, який не розумів ні по-українськи, ні по-російськи, не вмів розмовляти, а я, відповідно, не вмів говорити по-німецьки.
Але <laughs> він і я читали Штайнера. І ми знали от про цю річ, і я побачив у нього саморобний глобус, де він на цьому глобусі відзначив меридіани, на його думку, там, де могла бути проходити грані оцього перевернутого тетраедра. Він знайшов меридіани по відповідних там чинниках, зараз ми про них будемо говорити, але у нього не було зрозуміло, а де ж та паралель, яка окреслює площину, яка окреслює основу цього тетраедра. А я якраз над цим думав вдома, що я бачу цю площину, але не бачу, де меридіан. Я бачу паралель, не бачу меридіани. І коли я йому це показав, він мені це показав, я йому тут показав, без слів ми, звичайно, бо ми не говорили, показав це, то ми були обидва сиділи здивовані, наскільки воно все зійшлося. Ну, от я щось попробую зараз і вам це зробити, показати. Ну, от дивіться, якщо це перевернутий тетраедр, то, очевидно, по логіці, вершина цього тетраедру – це мав би бути Південний полюс. Так воно дуже логічно виходить. І одна з вершин основи тетраедра, якщо ми говоримо про те, що світ керований, і про те, що містерія Голгофи – це найбільша подія, яка відбулася не просто на Землі, а в космосі, то видно, очевидно, одна з вершин основи тетраедра, вона знаходиться в цьому місці. Там, де є Палестина, там, де є Єрусалим, там, де є Йордан, там, де є єгипетські піраміди, тобто тут, де відбувалися найважливіші події на сьогоднішній час в історії Землі. Якщо ми знаходимо цей, і коли ми беремо за основу цю точку і тут проводимо меридіан, то цей меридіан дивовижним чином співпадає практично співпадає з течією найдовшої річки світу, річки Ніл. Чомусь. Якщо від цієї точки ми знаходимо ще дві точки, тобто ця точка знаходиться плюс-мінус на 30-й паралелі північної півкулі. Якщо ми ці північні півкулі, на цю паралель розділимо на три частини, то ще дві точки будуть. Одна буде практично в районі Бермудського трикутника. Цікаво, правда? От. І теж, коли ми його проводимо, цей меридіан, він йде практично весь по каскаду гор Антів. Анти і Кордильєри, тут Кордильєри, тут Анди. А друга точка за Японськими островами. <clears throat> Тут, якщо проводимо меридіан, воно дуже сильно має відношення до найглибшої впадини Землі, Маріанської западини. Сама ж 30-та паралель дуже дивна. На цій практично 30-й паралелі стоїть найвища вершина світу Джомолунгма. Дуже близько до цієї паралелі стоїть така містична гора Кайлас, хто знає, в Тібеті. Тобто це дуже сама духовна святиня всього буддизму. На цій 30-й паралелі по всьому периметру цієї 30-ї паралелі існують піраміди. Тобто піраміди в Єгипті, піраміди на Бермудах, піраміди в Мексиці, піраміди на острові, японському острові, піраміди біля гори Кайлас. Тобто ця вся площина, цей весь периметр, він позначений якимось чином, ну, особливими якимись подіями, будовами. І тепер, коли ми так окреслили, таким чином ми окреслили площини оцього тетраедра, що у нас виходить? Що у нас виходить дуже цікаве? У нас виходить три площини трикутників. І перша площина, якщо взяти отут, вона йде, отут і отут. Тобто вона практично повністю, вся ця площина, весь цей трикутник, весь підпадає під Тихий океан. Весь Тихий океан вміщається в цей трикутник. Практично немає землі. Тобто, якщо ми скажемо, що це відображення епохи древнього Сатурна, то там все було наскільки ще нематеріально, наскільки ж то все було теплова субстанція, що тут практично було зовсім не було ще матерії. Так само, як і тут виходить, що практично немає землі, тільки одна вода. Другий трикутник, він виходить в цій частині. Тобто сюди попадає Австралія, сюди попадає Індостан і сюди попадає дуже маленький кусочок Африки з Мадагаскаром. І, ну, і зрозуміло, що Антарктида. І тут ми вже бачимо землі по відношенню до того, як було в першому трикутнику, вже більше, достатньо більше. І це відповідає, можна сказати, що це відповідає еону древнього Сонця.
Якщо ми візьмемо третій трикутник, то тут у цей третій трикутник попадає вся Африка, вся Південна Америка, і тут і Атлантичний океан, відповідно, велика частина Атлантичного океану. І тут вже дуже багато землі. Тобто більше, в рази більше, ніж в першому і в другому випадку. І нарешті, коли ми візьмемо основу, яка вище 30-ї паралелі, то ми побачимо тут Північна Америка, уся Євразія. І якщо подивимося, то такий вигляд, що суші тут більше, ніж води. Тобто навіть чисто візуально ми бачимо, що як ішла еволюція від високої духовності, як то все ущільнювалося і йшло до матерії. І там, де на початку була тільки одна духовність, тепер практично ми дуже сильно заглиблені в матеріальний світ. І еволюція Землі проходить саме в оцій верхній частині, у цій площині перевернутого тетраедра. Тобто, <clears throat> як еволюція, якщо взяти в попередні корінні раси, то корінна раса, яка вже почала, так би сказати, має відношення до дії, це перша корінна раса, тобто перша була полярна, друга була гіперборейська, це ще, як би сказати, раси, які тільки формували людину. Там, де вже почалося діяти людина як така, де вже сталося розділення на статі і так далі, це була корінна раса древньої Лемурії, і ця корінна раса була, Лемурійський континент був отут, в тому, що ми тепер називаємо Індійським океаном. Слідуюча корінна раса після Лемурії, це була Атлантида, знову ж вона була отут, де Атлантичний океан. І теперішня корінна раса, арійська, вона відбувається на просторах Євразії і Америки. І вона відбувається таким чином, що коли занепадала, коли Атлантида йшла під воду, були підготовлені народи, люди виведені спочатку в пустиню Гобі отсюди, а потім звідси почався історичний рух. Спочатку через Древню Індію, це перша древньоіндійська культурна епоха, потім древня персидська, потім єгипетсько-халдейська, потім греко-римська, і тепер англо-німецька, наступна буде слов'янська. І таким чином ми навіть бачимо, що оці культурні історичні епохи розвивалися довший час на В межах 30-ї паралелі. Тобто одна культурна історична епоха мінялася на другу, але вони трималися практично всі 30-ї паралелі, тобто по грані оцього перевернутого тетраедра. І тільки тепер, тільки після греко-римської культурної епохи, культурно-історичний, так би сказати, розвиток пішов вище на північ. Ну, з чим це зв'язано, ми будемо говорити далі коли-небудь, але не зараз. Тобто, і він, так би сказати, відривається від 30-ї паралелі. І таким чином ми бачимо, що те, що ми називаємо культурно-історичним або цивілізаційним розвитком сьогоднішнього людства, він відбувається вище 30-ї паралелі на нашій планеті, на теренах Євразії найбільше. Вся культурно-історичний розвиток йшов на теренах Євразії до цього часу. І, відповідно, в цю парадигму, в цей простір і входить земля, територія України. Тобто Україна теж, якщо взяти глибокий, глибинний космічний масштаб, Україна теж, як кажуть у футболі, у грі. Вона теж має пряме відношення до розвитку оцього всієї арійської раси. Ну, отака на сьогодні, на такий вступ у парадигму простору. На наступний раз ми продовжимо цю тему. Дякую за увагу. До зустрічі.